Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже рада вас всіх тут бачити. Сьогодні у мене у гостях моя племінниця Ксенія. Вітається з вами також. Познайомтесь, будь ласка. І у нас сьогодні мета нашого такого спільного відео. Це макіяж у стилі Барбі для такої красуні молоденької. І подивимось, як воно все вийде. Перше, що ми зробимо, це підготуємо шкіру для макіяжу і ось такою міцелярною водичкою просто очистимо личко, щоб у нас не було ніяких запалень, не дай Боже. Після очищення шкіри я візьму ось такий тональний BB-кремчик, легенький для молодої шкіри і новий такий свій спонжик. Знаєте, я таким користуюсь, якщо ви подивилися мої відео, ось такого чину я його зволожила. І будемо трошки вирівнювати тон шкіри, щоб все у нас виглядало трошки рівномірніше. Зараз спробуємо, як воно буде лягати на шкіру трошки. Ви знаєте, що обов'язково треба вирівняти тон. <laughs> Ну, бо таке ми робимо вперше. Тому, як у нас все вийде, невідомо. Головне потім добре очистити шкіру. Ми легенько вибираємо основу, вона ні на що нас не піде. Гірше нам не повинна нічого зробити. Так. Трошки синячки приберемо. А ну трошки до мене. Так. Ми нанесли тональну основу. І тепер будемо робити макіяж очей. Для цього, я думаю, що нам підійде олівчик. Так, я його ще не взяла. Секундочку. І так, я вирішила підвести знизу очі ось таким блакитним, красивим кольором. Я думаю, що він нам буде пасувати до рожевого, щоб виглядали очі більш виразніше. Трошки підніміть очки вверх.
Це повинно трошки збільшити нам око. Зараз ви тут не будете бачити цього. Так, зараз ми введемо це сюди і візьмемо ось такий пензлик тоненький і будемо робити якусь таку імпровізовану стрілочку з цього всього. Так, ну, інше очко. Це буде у нас такий ляльковий трошки макіяж, тому будемо використовувати яскраві кольори. Перший колір це буде блакитний. Так, щось мені тут не подобається. Давайте трошки приберемо, а тут так, трошки так, вирівняли. Тепер будемо робити основу для майбутнього рожевого ось тут краси на очах. Ну, як краси, це якщо вона вийде у нас, звичайно, будемо пробувати. Так. Теж візьмемо такі тіні, вони стійкі і вони дуже яскраві. І повинні нам підійти. Підведемо ось цю частину. Ні, мабуть, почнемо ми не з цього. Цим ми будемо виділяти потім форму нашу. А на все око нанесемо такий ось рожевий колір. Це кварц у нас тіні в олівці. Зараз я його очищу. Добру, хоча б отак, щоб, не дай Боже, нам не взяти нічого брудного. Так, все, тепер можемо починати. Закривайте оченята і на усю поверхню повіка ми наносимо рожеві тіні. Вони у нас сяючі, і вже буде видно, де нам робити більш затемнення форму. Цей колір дуже красивий, такий рожевий і блискучий. Якраз те, що нам зараз буде потрібно для нашого макіяжу у стилі ляльки Барбі. Так, далі. Давайте вже не будемо, тим мені здається, не буде пасувати. Я візьму ось таку красиву рожеву палетку. Це в мене Лорена. І тут я підготувала пензлик.
Так, ще не дуже підготувала, підготую. Ось спочатку будемо вистраювати таку тоненьку лінію, наводити ось тут поверх усередині повіка. І робити таку більш форму, не знаю, який кращий колір взяти, щоб він був насичений і виразний. Мабуть, візьмемо ось такий рожевий. Я думаю, буде краще. Чи ось зовсім вже такий. Ну, давайте почнемо з цього і подивимось, як він буде виглядати. Так, ну давайте закривайте очки. Так. Так, лінія виходить, мені здається, непогано. Так, ми потім покажемо зблизька макіяж, який вийшов. Так. Такі якісь, як зверху у нас виходять стрілочки такі, які підкреслюють форму ока. Так, трошки подивіться, як воно виходить. Так, ну тут тепер треба нам зробити затемнення. Ось тут перекрити це блакитне, тому що воно повинно у нас переходити плавно більш темним кольором. Так. Я беру ось цей відтінок рожевого, такий насичений, бордо більше. І затемнюю куток ока. І трошки ще форму вистраюю нашого макіяжу. Так.
Так, нам такі точні лінії, мабуть, не буде пасувати сильно, і тому зараз ми ще будемо розтушовувати наше повіко наверх. Для розтушовки такої я візьму, мабуть, ось такий хайлайтер рожевий з бордовим. І візьму пензлик для розтушовочки. Так, я його ще не взяла, я бачу. Так, а ну трошки зупиніть. І так, ми взяли цей хайлайтер з рожевим і будемо під бров'ю трошки робити таку розтушовочку, тому що вийшло дуже таке прямолінійне. Візьмемо рожевий колір, ось серединку, і бежевий такий. Трошки, ну, закривайте очки. Трошки розтушуємо тут таку границю нашу, межу, щоб вийшло більш акуратно. Так. Тепер так, вийшло трошки краще, трошки вже більш яскраво. І мені здається, що треба трошки ще нам виділити нижнє повіко таким ось коричневим скульптором, таким кольором коричневий. Візьмемо і трошки ще зробимо затемнення під оком. Цей скульптор не такий, трошки якось сипеться треба. Так, давайте інше око. Так. Робимо тут більш якось насичено. Так, і нам потрібне обов'язково сяяння. Так, що нам взяти для сяяння? Зараз я подумаю. Так, зробіть, будь ласка, нам паузу. Так, ми знайшли таке для сяяння блисківки. Бачите, ось таку палеточку. І тут є рожеві такі блісточки. Ми трошки їх, о, так вони на пальці виглядають. І трошки всередину ока додамо. Тут у нас така кремова текстурка, і на ній буде дуже гарно це все виглядати. А ну інше око. Давайте ще трошки.
Щоб вона у нас наситилася. Так. Так. А ну подивіться в камеру. Видно трошки блисківки. Так, трошки тепер нам ще треба зробити форму для брів наших. І ми теж візьмемо для цього сухі тіні, такі коричневі гами, світленькі нам, мабуть, підійдуть, щоб не дуже яскраво, тому що так не буде у нас завершений образ наш. Ой, так, щось погано не хочуть відчинятися. Так, все. Візьмемо найсвітліший коричневий, це ось цей. Трошки будемо робити форму для брів. А ну, подивіться, чи на відео видно щось. Так, видно. Так. Так, трошки видно. Так, що далі? Мені здається, що цього для такого у нас юного макіяжу достатньо. Тепер залишилось нафарбувати очі тушшю для вій. Так, трошки паузу зробимо. Так, ми взяли ось таку туш Length Up Oriflame і будемо пробувати нафарбувати вії наші. Так, дивіться вниз, трошки вверх, трошки вверх. Так, це блисківки трошки нам прийдеться розтушувати, вони якось заважають. Так. Так, тепер це око.
Ми близько до кінця вій ми не доходимо, щоб вони нам туш не заважала. Блискавки трошки падають у нас. Так. Так. Так, блискавки, звісно, не дуже у нас пасують. Так, а тепер трошки відкрий очі, да, от ось так нагору. Для лялькового такого вигляду треба трошки нижні профарбувати. Так, ну ви знаєте, мені дуже воно видно зблизька, тому що так, профарбуємо. Зараз нам трошки треба буде розтушувати, бо ці блискавки трошки нас якось пішли скатуватись, на жаль. Зараз візьмемо паличку і трошки обробимо очі. Так, зараз спробуємо трошки виправити ці все ж таки, ну, закривайте оченята. Ці блисківки, так вони розійшлись по оку. Так, але ми зараз це все виправимо. Так, також ми зараз виправимо все, що у нас лишнє. Так. Ось так у нас виходить все. Дуже-дуже цікаво. Трошки треба додати нам рум'яна, щоб було личко. Так, я десь тут їх перенесла. Рожеві такі. Так, ми зараз ще зробимо один шар туші, щоб було більш виразно, більш чорненько.
Так. Я просто дуже боюся туди лізти, ви знаєте, щоб туш потім не заважала. Тому що з незвички може бути неприємно. А ну трошки сюди поверніться. Так. Так, ну я думаю, що досить. У нас юний макіяж. А ну так зроби подивитися. Так, видно, що я трошки вії. Ну, у житті їх дуже видно, а звичайно на відео воно трошки скрадає все у нас. Ну, це не страшно. Так, і ще у нас залишилась рум'яна і залишилась помада. Ну, така, я думаю, що один блиск мені тут буде в нагоді, тому що він супер-супер яскраво рожевий і підлаштовується під ваш тон губ. Якраз створений для цих цілей. Я беру піон, рум'яна і роблю щічки наші рожевими. Трошки зайдемо сюди. Так. Так, іншу, будь ласка, щічку. О, тут прям гарно мені видно. Так, там якось не зрозуміло. Таке освітлення треба було більше вімкнути. Дуже красивий рожевий колір. Так, трошки сюди додамо. Так, ось у нас тут воно полетіло. Так. Рум'яна ми нанесли. Макіяж трошки такий рожевий, ляльковий зробили. І тепер залишились у нас вуста, губки. Для цього ми візьмемо спочатку, обведемо контур. Ну, легенький зробимо, щоб був він у нас більш виразний. Потім нанесемо ось таку рожеву помаду, ось такий колір. Тут я зрізала спеціально, щоб можна було наносити. Ось такий світленький. Або ні, не так ми зробимо, а візьмемо ось такий барбішний, спеціально рожевий блиск, який підлаштовується під наші губи. То для цього ми зробимо контур. Так, давайте почнемо з контуру. Зараз трошки підточимо.
Так. Підточила олівчик і буду наносити контур. Так, у мене трошки сюди. Так, подивіться. Так, зараз. І тепер нанесемо блиск для губ. Я буду, мабуть, розподіляти пальчиком, щоб було у нас обережненько. І зараз він буде прозорий зовсім, а потім буквально секундочки і буде такий яскравий барбішний колір. Це якраз для макіяжу Барбі. Це колір у нас хамелеон, він підійде для кожних губ, і кожні губи будуть по-своєму рожеві, рожевіти так, як воно тільки для вас буде личити. Так, ось подивіться, які вийшли насичені уста. <laughs> Уста насичені. Зараз вони ще будуть яскраво-яскраво рожеві. Трошки пару секунд почекати. І буде таке. Щось мені нагадує, знаєте, як показують у серіалах турецьких, такі нафарбовані там бувають дівчатка, <laughs> такі цікаві. Ну, це у нас такий стиль Хеллоуін, такий, знаєте, перетворення, трошки косплей такий на макіяж Барбі. Так. Зараз думаю, що <clears throat> трошки я ще додам рожевих тіней, більш яскравих, тому що на відео не дуже виразно видно у нас колір. Візьму ще трошки сюди додам. Так. Так, і це око.
Ви бачите, вуста стають вже зовсім такі мега-мега-мега рожеві. Так. І <laughs> зараз ще наш експеримент, ще з перукою спробуємо образ наш доповнити. Тому чекайте. Ми завершили наш макіяж, але повне перетворення дивіться у короткому відео Shorts.
Купляйте стакани.
<laughs> До побачення!